Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Як ви бачите, позаду мене знаходиться ось ця шахта. Та сама шахта, в якій ми можемо здобувати дуже-дуже багато ресурсів. Так, тут у нас сьогодні якесь свято чи що? Ого.
Чому це?
Ну диви, я щойно почав, а в мене вже один смарагд і 5 діамантів. Це дуже-дуже багато для початку.
Ну так, це круто.
Сьогодні ми будемо битися на цій арені не зовсім проти зомбаків, бо тут будуть ще інші істоти. І в нас тут будуть помічники, як завжди. В тебе є якісь думки, хто це може бути? А?
М, Мавпи?
Які мавпи?
Роботящі.
Нічого собі, ти де такого надивилася, Міка? Я про таке не знаю.
А що, не мавпи?
Ні, чому я повинен мавпою бути? <laughs> Сьогодні в нас...
Не ти мавпа, а щоб мавпи допомагали.
Я не знаю, я такого не бачив. Сьогодні в нас помічниками будуть емоції. Ті самі емоції, що в мультику. Зрозуміла?
І як вони тут будуть допомагати нам?
Битися проти істот, які будуть на нас нападати.
І що, вони такі силачі чи що?
Так я не знаю, нам треба буде це дізнатися, побачити і, власне, спробувати пройти цю арену з оцими помічниками.
Потрібно подивитись.
Так, я вже назбирав дуже-дуже багато. В нас через 3 хвилини після початку вімкнеться перша швидкість, почнеться атака монстрів, і нам треба бути готовими. Так, у нас...
Бакі, з тебе три злитка золота.
А. Ні. Чому? Чому я стільки повинен віддавати?
У мене вже два і мені не вистачає на бур.
Ну, Міка, капець. Зараз я вилізу, поміняю і подивимось, що в мене там залишиться. Так, а ну. Міняємо це швидко. В нас залишається десь, не знаю, хвилиночка чи що. Так, це міняємо, ось тут міняємо. Діаманти міняємо, смарагди міняємо, все. Так, скільки тобі треба?
А, три злитки.
Ось наші оці емоції. Це в нас переляк, це в нас занепокоєність, це в нас радість, це в нас, як вона називається? Я забув, зелену як звали? А? Емоцію.
Огида.
Огида, правильно. І тут в нас є ще гнів. Так, давайте ми дві пластини купимо для того, щоб отримати собі першу емоцію. І Міка, тримай, три пластини я тобі викинув.
Вау, дякую.
Я купив першу емоцію, це в нас переляк, і ми його зараз поставимо. У нас вже, здається, через секунд 10 повинно щось тут починатися. Я точно не пам'ятаю, коли. Опа, а ось і він, ось такий, з велетенським носом. І він не дуже великий, якщо чесно. Але я вважаю, що йому це не О!
О! Що? Що це таке? Якийсь міні-зомбі Халк. Ви бачите це? Так, ну ти давай, ти що, не бачиш?
Мені також цікаво, хто там.
Він морозивом кидається. Нормально, нормально. Ну що він промахується? Куди ти? Тебе що, з зором щось не те? Хоча... Ні, нібито. Ну добре, може він просто так трішечки пристрілюється, так скажемо, морозивом. Я пішов назад. Може ще, зараз ще когось можна буде купити? Поки що... Так, мені вистачить... О! Мені вистачає на дві пластини. Це круто. Зараз. Так, сюди міняємо. Ось. А, мені не вистачає на дві пластини. Міка, ти бур купила? Ого!
Так.
Так, ти його купила. Я лізу сюди. Що ти тут робиш? <laughs> Ти де? Ой.
Я вже тут.
Ти пігулки взяла чи ні? Оп.
А, ще ні.
Сюди, сюди.
Допомагай.
Допомагати? Чим?
Ну так, збирай.
Та в мене тут праці дуже багато, треба копати. Хоча ти тут вже накопала. Так, реально, можна просто зібрати та й все.
Так, це не тобі. Я пішла обмінювати вже.
А я теж. Ти можеш мені скинути, я обміняю. Оп, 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 сюди.
Добре.
Стрибаю, стрибаю. Ти де? Ти тут? Ти тут. Так, швидесенько зараз все обміняємо. Почнемо з лазуриту. Далі в нас вугілля на черзі. Тепер в нас редстоун. Все місце закінчилося. Редстоун, діаманти, смарагди, залізо. Ще трішечки заліза і діамантів. Точніше, смарагдів. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди і от сюди. Все, я все поміняв. В нас вийшло
Ото ти швидкий який.
2542 гривні. Це круто. Так, купляємо ще дві золотих пластини і давайте, друзі, купимо занепокоєність емоцію. Так, а ну сюди мені це, будь ласочка. Будемо зараз дивитися, що тут буде відбуватися. Чи справляється? Так, він справляється. Він реально справляється нормально. Давайте занепокоєність сюди поставимо. Ось такий він. Ось така емоція. Нормально все. Він буде битися руками чи що? Напевно, так. Напевно, так. Добре. Ходімо зараз, друзі, купимо щось, що можна поставити для захисту. І, власне, щоб почати будувати, нам потрібні блоки. І тут у нас є ось такі блоки різних кольорів. Це в нас вовна. Можна вистроїти щось за допомогою неї таке непогане. Так, купляємо декілька драбинок, купляємо двері. Далі я беру павутиння. Також беру колючий дріт. І може щось ще купити. Я поки що не знаю навіть. В тебе там нормально все? Копаєшся ще?
Так, все чудово.
Тобі допомога потрібна чи ти... Ні.
Та ні, зараз буду вилазити вже.
Давай, давай, давай. Ти сама там якось з ними впорайся, з цими своїми ресурсами. Ох ти ж!
У нас тут Чучу Чарльз і Поу лізуть ще.
Спочатку пропоную, а потім каже, що сама впорайся там.
Ти чуєш, що кажу?
Все ясно.
В нас лізе тут Чучу Чарльз і Пол. Це капець.
Та не може бути, ми його вже давно не бачили.
Я серйозно, ти вийди подивися. Вони реально тут.
Добре.
Так. О, ні, що я зробив?
Зараз я подивлюся. Якщо там його не буде, то з тобі морозиво.
Яке морозиво? Можеш його забрати у переля... Ой, що це було?
Смачненьке.
Тут хтось біля мене помер. Капець. Вони трішечки прориваються, чи що? Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. О, ні. Я тут вже щось наклацав, наставив. Вони лізуть до мене. Міка, тягни швидше третю емоцію, добре?
Третю емоцію?
Так.
Добре.
Так, хто там, Огида чи хто? Ой-ой!
Ага.
В мене проблеми, я не можу тепер спуститися.
Які вони коштовні?
Сюди давай швидше тягни, бо мене зараз тут з'їдять оці павуки Чучу Чарльзи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я що? Міка, ти де? В мене тут проблеми.
Та зараз.
Ці емоції намагаються допомогти та врятувати мене, але вони занадто слабкі.
Я несу.
Швидше, дивись, що тут відбувається, вони довкола мене.
Та завжди ти!
Та я тут. Мені тільки й залишається, що чекати. Так, о, радість! Врятуй, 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 врятуй! Давайте, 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 стріляйте. Нормально, диви, вона квіти кидає, нічого собі.
Ну це таке реально.
Нормально. Все, вона майже усіх тут здолала.
Ой, а ти там це, захист купляв?
Що? Він тут, я можу скинути. Тримай. Так.
Кидай.
Оп, сюди і отуди. Полетіло, Міка, тримай там, я скину.
Ой-ой, що ви таке робите?
Десь позаду.
А де воно?
Десь.
Ага, все. Ой, ой.
Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось так.
Зараз зроблю захист.
Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Нормально, нормально, нормально. Так, тут я щось вже трішечки перебрав. Це ми тут ламаємо і стрибаємо донизу. Оп, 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 оп.
Це вже щось.
Що там, нормально все? Оп, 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 оп.
Так, вже покраще, як думаю.
Оп, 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 сюди. Супер, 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 супер. І сюди. Нормально. Так, і залишається ще одна стіна, зелена. Оп, сюди. Зараз ще швидко тут зробимо. Сюди, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. В нас там, так, а ну, о, ні, я не туди поставив. Ну, що ти будеш робити? Це просто якийсь жах. Так, це сюди, це сюди, сюди і от сюди.
Тобі двері купляти?
В мене є і драбина, і двері. Так.
Чудово тоді.
Ні, це не сюди потрібно було поставити. Це потрібно буде поставити. Так, давайте отак зробимо. Оп, оп, оп. Тепер оп, оп, оп.
Тепер от сюди те ж саме. І з цього боку робимо абсолютно ті ж самі дії. Так, тепер сюди. Капець, ледь не вмер, уявляєш? Так, сюди.
В сенсі.
Ну, упав трішечки зовсім.
Ти там обережніше.
Так, сюди, сюди, сюди.
А то відкинешся від мого кайла.
Оп. Ти що, мене добивати будеш чи що? Я не зрозумів. Все.
Ну, подивишся.
Я завершив будівництво. Я завершив. Так, сюди і от сюди. У нас є ось така вежа з 4 кольорів, що буде означати 4 емоції. Хоча у нас їх тут більше, ніж 4, але це не важливо. Це такі, напевно, найголовніші. Так, давайте отак двері становимо сюди. Тепер тут трішечки зеленого, тут трішечки блакитного і все, вежа готова. Мені потрібна зброя, чи як? Чи там нормально все? Зараз подивимось.
Поки що нормально.
Ого, що це за технологія така двері тут ставити? А?
Так, це моя технологія.
Серйозно? Чи... Ого? Я щось такого не очікував, чуєш? <laughs>
Ну, потрібно ж якось проходити там.
Це непогано. Ой, в нас нові вороги. Це оцей жираф-павук, мутант. Ми колись з ним вже зустрічалися, і він не випускав нас з бункеру, щоб ми вийшли. Вони довкола ходили ще нашої бази, і ми намагалися їх здолати. Міка, тікай! Міка, тікай!
Ой!
Тікай!
Ой!
Там тебе Поу зараз з'їсть.
Реально!
Я зараз ще емоції куплю.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Почекай трішечки.
Допоможіть мені!
Чекай, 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 я вже міняю оці золоті пластинки.
Скільки їх тут?
Так, купив огиду і купив гнів. Я несу!
Все, я в безпеці.
Тримайся там. Так, ану, ану, ану. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Швидко зараз ми їх встановимо.
Потрібно тільки там доставити.
Ну, зараз доставиш. Ай-яй-яй-яй, ого! Так, я тікаю.
Встановлюй швидше.
Не можу! Ач!
Іди! Ой, ну майже.
Хух! Я живий! Я живий. Я поставив там емоції. Я сподіваюся, що вони виживуть. І зможуть завалити усіх. Нам треба зброя.
Ой-ой, як їх багато.
Нам треба зброя, бо я навіть там емоцій не бачу. Ой-ой-ой, так, сюди, сюди, сюди. Купляємо, друзі, зараз ще декілька злитків оцих золотих. Так, сюди, сюди. Все, 5 є. Тепер купляємо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як їх багато.
Давайте візьму. Давайте. А ще гроші є? О, є. Дякую, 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 супер.
Ти під хребчик там заглянув чи що?
Так. Так, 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 туди. А ну, ось так беру оце. І тепер треба мені набої. Все, я йду, я готовий. Ще мені треба цей.
Давай.
Золоте яблучко. Оп. Ось. Ні, куди воно? Дайте яблуко золоте, го. Все, воно в мене є. Так, ану віддайте. Їмо золоте яблуко, друзі, і полетіли захищати. Бо щось наші емоції там трішечки програють цю битву, і це не круто. Ану.
Зараз я сюди як залізу на свою вежу, яку я збудував. І все повинно бути просто чудово. Так, бемц, бемц. О, а вони що, відбилися? Нічого собі.
Так.
Так, ось огида і ось оцей гнів. І вони нічого собі сумісно вдвох там стріляють вогнем і кислотою, і нормально так з ними розбираються.
Вони круті.
Слухай, ого, ого, ого. Це що ж таке? Це, можливо, буде означати, що ми зможемо пройти це, а?
Все, я впоралась. Можливо.
Ох ти, нічого собі, що це за робот такий? А ну геть пішов.
О, звідки він тут взявся?
Не, там їх два було вже. Я не знаю. Можливо, ми наближаємось до фіналу цієї арени і йдуть в нас дуже сильні монстри.
О, ні, мені пушка потрібна, зараз я прийду.
Давай швидше, Міка, в мене два дробовичка оцих, і вони нормально так навалюють. Ага, давайте, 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 сюди підходьте, підходьте. Якщо ви серйозно думаєте, що ми зможемо вас сюди пропустити, ні-ні-ні-ні, у вас шансів нема. Навіть якщо ми захочемо вас сюди пропустити, то ці емоції з вами розберуться за секунди. Так, давайте сюди стріляємо, стріляємо. Ну де ти там? Давай швидше, гоу!
Я її несу.
Я нічого не робив. Так, ніхто нічого не бачив.
Ти там щось зламав?
Ні-ні-ні-ні-ні. Нічого я не робив. Ніхто нічого не бачив. Сподіваюсь, підписники нічого в коментарях не напишуть.
Ану, підписники, розповідайте, що ти там наробив.
Ні! Так, хто напише, той не підписник більше. Все.
Підписник.
Ні. Ні, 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 ні.
А то я зараз байки скину. Розповідайте швидше.
Так. Найкраще Е. Да ну давай падай туди. Давай, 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 давай. Ну що ти наробила, Міка?
Розповідайте, а то байки буде у заручниках.
Як ти ухиляєшся від моїх набоїв? А ну кажи.
Я просто крута. Ось і все.
Ага, крута вона, ти диви на неї.
Влучив.
Так, сюди, сюди, сюди. Ось так, нормально, нормально, нормально. Ну слухай, ну в нас нібито все добре. Вони намагаються сюди пролізти, але щось у них це поганенько виходить.
Сподіваюсь.
Так, стріляємо сюди, сюди, сюди. Ну добре, може не так поганенько, але їм дуже важко. От прям супер-супер важко. І ми можемо їх стримувати.
Бакі, як тобі моя комбінований захист?
Комбінований захист просто супер. Хочеш пролізти, але плутаєшся в павутині. Якщо виплутаєшся з павутини, заплутаєшся у колючому дроті.
Так.
Так, сюди, сюди стріляю. У цих чучу Чарльзів я вже їх не бачив просто 1000 років. Так, це була така досить несподівана його поява тут. А ну, ось так, ось так, ось так, ось так.
Це точно.
Давай туди. Робота, робота! Все, завалили робота, нормально. Ось туди стріляємо. О, що, все?
Це чи? А це все чи що? Я тільки почала. О, це реально все.
Дивись!
Можна тепер відпочивати чи що?
Ну, слухай, здається, що так, можна реально відпочивати. Так, давайте яблучко. Оп, все, яблучко з'їмо. Дробовик звідси я прибираю. І, власне, все. Ого. Всі емоції живі, всі 5, яких ми тут купили. Це в нас огида, гнів, переляк, радість і занепокоєність. Все ціле, все без проблем витримало. Я вважаю, що ми успішно пройшли цю арену.
Чудово! Ти ще таку вежу цікаву збудував.
Так, з трьох кольорів. А якщо з цього боку дивитися, то вона прямо як я. <laughs> Можна сказати, що це вежа Бакі.
Реально!
О, я сподіваюсь, друзі, вам ця серія сподобалась.
А де моя вежа?
Ну там он з того боку все зелененьке. Можеш туди піти та подивитися.
Точно.
Так. Може, ти емоція огиди взагалі, а?
Я огиди? Та ти що? В мене такий.
<laughs> Ну ви схожі.
Ні! В мене дуже красивий зелений колір, а в неї ні.
<laughs> Я зрозумів, все. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а також не забувайте про дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі!
На все добре, котики.